І так, друзі, всіх вітаю. Покажу вам, чим займаємося на даний час в цеху, і зробимо обзор прес-форм. Є комплект форм. На даний час, зараз Коля розмішає, буду далі продовжувати. Перше, це як проходить заливка, тому що зараз температура низька, ми цех не топимо, прес-форми не підігрівали, тільки підігріваємо компонент, він стоїть відразу в термоящику, тут регулятор, відрегулювали собі температуру, яка потрібна. Ось дві каністри відкриті, залив, потім кришку положив, воно все автоматично робиться. Отака виходить після заливки заготовка. Біленька геть, ну, дуже класно. Корпуса теж все чітко. Так, зараз вам покажу форми. Форми 10 рамок, стандарт, 35 товщина. Тобто в нас 30 тільки товщина в нашій формі, тут 35. Ідентичне нашим, тому що тут теж вставки 8 мм, це в корпусах. Ось як бачите, по всіх сторонах. У 300-му корпусі, в 145-му корпусі точно така картина. Ну, тобто абсолютно вони ідентичні нашим і криша, і корпуса, і дно, воно ідентичне по нашому. Тільки стінка вже тут зроблена по стандартному вулику 10-рамочнику. Це 35 мм. Отакі форми, це все готове. І найближчим часом поїде. Чекаю, людина здасть мед і відправимо. Тим часом я тестую форму, у нас нова. Це під перегородку. Під заставну, під перегородку, там неважно. Отак воно виходить. Отака у нас перегородка. Нічого сюди не вставляю, де самі плечики, тому що воно і так добре держиться. Не знаю, як потрібно бохати, щоб його там відбити. Але по вашому бажанню, якщо це вам, допустим, хтось або форму купить, або хтось буде відливати, можна якого там гвоздя туди вливати, та й все, та воно буде ще міцніше. Так, це у нас цільна, тобто 15 мм товщина, отака. І на даний час закрутив вставку 5 мм. Перший раз її так закрутили, отак вийшло. А зараз перекрутили сюди, тобто порівняли. І зараз будемо пробувати. Достанемо заготовку і Ну, це якби так, показую вам. Тестуємо на даний час, тому що є замовлення на самі перегородки. І теж, кому цікаво, перегородка плюс-мінус десь буде коштувати 85 гривень. Тому що, ну, маленька не маленька, але сюди теж 300 і більше уходить грам компонента. Тому що якщо менше, то вона, ну, така, що її можна легенько переламати. Тому, друзі, отака картина, зараз вам покажу. Корпус, звісно, у нас це бракований корпус, був недолив. Але зараз вам просто наглядно покажу. Отак, з цієї сторони. Тут фальці є, долиті. І зараз вам покажу, як стає наша перегородка. Так, ось маємо перегородку. Стає вона дуже плотно. Тобто вона не болтається, ніякого просвіту тут абсолютно немає. Тобто 450 мм ми маємо внутрішній розмір. Тут зроблено не 450, а 449. 1 мм я обрав, щоб, ну, не прям так її тут забивати, але вона стає дуже плотно. Отак. Рівно з корпусом виходить по верхньому фальці. Тобто можна користуватись. Ну, для перегородки у нас буде інша, тому що, враховуючи дно, ще 2 см буде ще для перегородки. Це заставна. А перегородка буде трошки пізніше. Вона буде більше на 2 см, тому що у нас дно отут має 2 см. Тобто висота дна у нас 2 см, тому щоб воно перекривало, якраз перегородка буде в саме дно, це додається ще 2 см. Тому і буде заставна дошка то віддільно, а перегородка віддільно. Чому не зробили відразу, допустимо, одну форму, якби на перегородку? Тому що вона буде потім, коли ви піднімаєте корпус, вона буде торчати. А так цею можна заставною перегорожувати, наприклад, два корпуси. Тобто вона буде одна до одної, тобто впритик, не буде ніяких зазорів тут. Тому, друзі, отак якось так, потрошки працюємо. І на даний час зайнявся цими заставними. Ще буде заставна на нуклеус розділювальна. Тому такі, друзі, справи у нас. Коля займається заливкою, а я займаюсь по прес-формах, тестую, потім віддаю йому, він далі все це заливає. Отакі, друзі, у нас справи. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. По всім питанням телефонуйте або пишіть мені на Viber. Чим зможемо, тим поможемо. Все, друзі, всім пока, всім благословінь.